Пані та панове, сьогоднішню зустріч президента України і прем'єр-міністра Японії ми розпочнемо з церемонії нагородження. Указом Президента України за вагомий особистий внесок у зміцнення міждержавного співробітництва, підтримку суверенітету та територіальної цілісності України нагороджено орденом князя Ярослава Мудрого першого ступеня Кісіда Фуміо, прем'єр-міністра Японії. Засвідчено президентом України Володимиром Зеленським.
ゼレンスキーウクライナ大統領から勲章が授与されました。
Thank you, sir. ありがとうございます。
Дорогий пане прем'єр-міністре, дорогий Фуміо, я дуже радий нашій зустрічі. І ця нагорода – це нагорода не тільки від мене, від усього українського народу. Ми дуже вдячні саме тобі за таку потужну, сильну підтримку України, українців з самого початку повномасштабного вторгнення. І я дякую від всієї нашої держави, японському народові за дуже сильну підтримку. Також ми дуже вдячні за фінансову і гуманітарну допомогу, яку Японія надає Україні, і за численні проекти технічної допомоги. З великим задоволенням я згадую ваш візит до Києва у березні минулого року. Саме тоді ми задекларували новий рівень відносин між Україною і Японією, особливого глобального партнерства. Дорогий Фуміо, я вдячний тобі за теплий прийом у вашому рідному місті Хіросімі і під час саміту Групи Семи. І відтоді Україна стала традиційним учасником заходів по лінії Сімки. І вдячний за підписання історичної угоди про підтримку України та співробітництво. Японія стала першою країною-підписантом такої угоди серед країн Індо-Тихоокеанського регіону. Високо цінуємо також твою особисту участь у саміті миру в Швейцарії і приєднання Японії до спільного комюніке. Для нас важлива підтримка Японії формули миру. Дякую тобі за лідерство в імплементації пункту номер 1 «Ядерна безпека».
Дуже дякую тобі за, по-перше, за цей орден. Я дуже радий від тебе отримати цей орден. Це також для мене, також для всього японського народу. 2,5 роки тому, коли почалося російське вторгнення, я вирішив зайняти тверду позицію проти Росії, тому що вона підриває самі основи міжнародного порядку. Як ми добре пам'ятаємо, у березні минулого року я відвідав Київ. І також минулого року, як голова Групи Семи, Японія взяла на себе ініціативу щодо впровадження жорстких санкцій проти Російської Федерації, також рішучої підтримки для України. І дуже вдячний тобі за твої теплі слова. І я дуже вдячний за твою підтримку. Японія надалі і надаватиме Україні всю повну підтримку.